Привіт, мои любі! Сегодня вы будете слушать сказку про ежиков. Собственно говоря, вот это герои сказки. А вот эта книга, моя книга, книга доктора Комаровского, написанная про этих самых ежиков. Я в этом году хотел издать ее украинскою мовою, но война помешала, поэтому я ее перевел. Желаю вам приятного просмотра и приятного прослушивания. А в описании к этому видео будут две ссылочки. Во-первых, история создания вот этой книги, ну и еще одно видео, откуда взялась страсть к ежикам доктора Комаровского. Маленькі казки про їжачків. Рецепт. Слухняній дитині читати по одній-дві сторінки 3 рази на день між їжею та перед сном. Гриби шукати – невелика наука, особливо, якщо знаєш дорогу до грибного лісу. У всіх книжках поруч із зображенням їжаків він бачив яблука. І розмови про яблука велися в їхній норі постійно. А весільна батьківська світлина, тато їжак, молодий і вродливий, з величезним червоним яблуком на доглянутих гострих голках. Але справжнього, живого яблука їжачок ніколи в житті не бачив і що це таке, не розумів. Не дивно, що напередодні першого походу до яблуневого саду він цілісінький день не спав, вовтузився у ліжку і все думав, яке ти яблуко. Історію про те, як лисиця намагалася залізти до них у будинок, їжачок чув уже багато разів. Тато тоді зловчився, підстрибнув і боляче, боляче вколов лисячий ніс, необачно засунутий у нору. Їжачок пишався татом, але трохи йому заздрив і навіть мріяв про те, щоб лисиця з'явилася ще раз.
Я їй покажу, хай тільки поткнеться, шепотів їжачок і намагався лягти ближче до входу, щоб першим зустріти непрохану гостю. Бачиш дві жовті цяточки? Бачу. Значить, це не гадюка, а вуж. А в чому різниця? Тато їжак на якусь мить задумався, посопів носом, повернувся до їжачка і повільно, значуще вимовив. Запам'ятай, синку, для справжнього їжака гадюка – це здобич, а вуж – це просто їжа. Їжачок міг годинами слухати розповіді білочки про могутній дуб, про листя, гілки, жолуді, таємниче дупло на північній стороні стовбура. Якщо пристойний їжак призначає зустріч під дубом, він і сидить саме під дубом. Ну, мамо, жодних ну, мамо. Під дубом значить під дубом. Сидиш під березою, так і зустріч призначай під березою. А якщо не знаєш, де тобі сидіти заманеться, то призначай зустріч на галявині під деревом, і проблем не буде. Це стало доброю традицією. Щовесни, стомлена довгим перельотом зграя лапчастих гусаків спускалася на велику галявину та переказувала їжакам вітання від далеких віддалених родичів, дикобраза та сімейства морських їжаків. Від Синичкіної гори до великої галявини козячою стежкою 2 години ходу. Дорослим їжакам поспішати нікуди. Йдуть собі потихесеньку, розмовляють. Їжачок непосида так не може. Звернувся в клубок і з гори скотився. Він завжди так робив. 5 хвилин страху, парочка зломаних голок, і ось вона, велика галявина.
Зламані голки – справа звичайна, але цього разу невдало все вийшло. І ніс розбитий, і язик прикусив, і навіть пузо примудрився подряпати. Через цього пуза навіть із мамою посварилися. Їжачок і сам зрозуміти не міг. Ну звідки на пузі взялась подряпина, якщо ти в клубку? У цей день йому було особливо погано. І коли лікар Борсук сказав, що треба взяти кілька голок для аналізів, їжачок не витримав та розплакався. Рецепт зілля, що допомагає при облізлості голок, передавався в їжачиному сімействі по їжиночій лінії. Ще пра-пра-прабабка Їжка знала, що треба змішувати сік молодого мухомора з товченими крильцями хруща. Засмучувало одне – жуки літали навесні, а мухомори росли восени. Втішало інше – облізлість голок за кілька днів припинялася сама і без зілля. Що сталося, їжачок зрозумів у той момент, коли роздратовано пирхаючий дядечко Бобер витяг його на берег. Адже він просто підійшов до струмка, просто помити лапи. Хто міг припустити, що засніжена стежка зі слідами горобців – це припорошена смужка тонкого-претонкого льоду? Він, звичайно, злякався, але причиною страху був не холод, не обтяжені, не слухняні мокрі голки. Набагато раніше води та холоднечі він почув, ні, не почув, а відчув, як страшно кричить мама.
Часник – найперший засіб для здоров'я голок. Це кожен їжак знає. Сьогодні на вечерю равлики із часником. Значить, мама знову лаятиметься з Пузякою. Пузяка – старший брат їжачка. У нього вік такий незгодний. От і зараз равликів з'їв, а часник залишив. Навіщо, каже, мені здорові голки, якщо після вашого часнику мене їжинка обминає? Цього разу тато розсердився по-справжньому. Він навіть не дивився на їжачка, просто нервово загинав пазурі на лапі і голосно виховував. Згортання в тебе повільне – це раз. Щільність клубка низька – це два. А розгортання? Хто тебе цьому вчив? Як же це можна так розгортатися, щоб п'ята висовувалася раніше за носа? Гриби шукати – невелика наука. Особливо, якщо знаєш дорогу до грибного лісу. Але нам дорогу шукати не треба. Ми у цьому лісі живемо. Кінець казки. Усім вітання від доктора Комаровського.